Просто нужно помочь.
Земля.
Ну расскажите поподробнее, интересно же, о ваших изданиях.
Я керував заповідником, починаючи з правління Ющенка.
Угу.
Завдяки саме йому я там і опинився. 2,5 роки. Мета була така, перша була мета, я знав, що я там довго не утримаюся, бо це дуже небезпечна посада, там зараз що робиться, це окрема тема. Але така була думка і така була мета. Передати всю землю заповідника заповідникові. Може ви знаєте, може ви не знаєте, в Україні така традиція є, що заповідники є, але жоден з заповідників, чи то Асканія Нова, чи Лавра Києво-Печерська, земля під ними не їхня.
Ще й досі.
І досі. Так от, у п'ятому році завдяки Ющенкові і його секретаріату нам вдалося забрати землю міської ради 2,5 тисячі гектарів і передати її заповідникові.
Повністю острів.
Повністю весь острів і прилеглі до нього острівці. Це дуже полегшує справу. Чого? Бо директор заповідника, він там тільки представник, насправді, будь-якого заповідника. Для того, щоб поставити якийсь аншлаг, ну це напис мається на увазі,
Угу.
треба робити до 10 узгоджень з ДАІ, санстанцією, з екологією місцевою, ну і так далі. Поки ти пройдеш ці всі узгодження, ти можеш заборонити ставити ці речі.
Угу.
Тому зараз руки розв'язані всього директора, мало того, він це не власник, бо немає такої у нас права, це право на постійне користування землею. Так от, я в цій книжечці вперше оприлюднив те, що чим насправді є Хортиця. Існує думка, що це колиска козацтва, насправді колиска – це Нікополь, 5 січей, Томаківська, Базавлуцька, Микитинська, Підпільненська і Нова. Дві січі, Олешківська і Кам'яна, це Херсон, тут з Херсону є? Це Херсонська область. І перша січ Хортицька придумана, її не було насправді. Це гіпотеза Гоголя, далі її підхопив Яворницький, Пантелеймон Куліш її, яка белетризував, ну і сьогодні нема, там не було Хортиці.
Угу.
Так оця книжечка є про те, що чим же насправді Хортиця цікава. Це неймовірно багатий біоенергетичний об'єкт. Це доведено геофізиками ще за радянської доби, вже перед перебудовою, і особливо зараз.
Двое точно не доехали, а четверо заболели уже, позвонили, что.
Тобто я тут розповідав про ці всі виходи енергетики, де вони зафіксовані, про їх вплив на середовище і про те, як вони сьогодні зберігаються. Дещо вона так ухудожнена, ну там має на увазі схід сонця, захід сонця.
Так що це не альбом, а просто такий формат, що можна було, як сказати,
Так скільки коштує?
в середовище. Так підождіть, заходьте.
Ну, я вже хочу дати гроші.
А оце, до речі, це не мета, просто я бачу, така аудиторія цікава, вона вже закінчується. А оце книжечка «Інспектор Хорс». Хорс – це Бог Сонця, ви знаєте, і одна із версій, що Хортиця від Бога Сонця, Хорсиця, Хорс. Це сонячний острів, доведено, це ще праіранського походження назва. І оцей собачка, він справді був на Хортиці, він був при інспекторах. І оце моя доля директора отут за 2,5 роки через прийняття людини і собаки. Розповідає людина, це літери такі вертикальні, а собака курсивом. І чим закінчився, цей чоловік знає. Оце отакі речі. Цікава річ, це знову таки деталька. Я отримав дзвінок ще того аж літа із Каліфорнії, Сан-Рафаель, місто, так?
Да.
Там цю книжечку бачили і в музеї імені Джека Лондона, точніше Джека Лондона, так поставили її в один ряд з Белим Кликом.
Меморіальний музей Джека Лондона.
А в Україні і досі наклад 1000 примірників, що більше сотні ще досі не продані. Отака у нас дійсність сьогодні. Так що це я прийшов сюди, тепер, що мені тема близька, я коли займався екологією, на Хортиці я ходив до директорства десь років 15 з порожньою кобурою, там було посвідчення інспектора з охорони природи, так що я ці речі знаю.